Сьогодні вже 9-й день марафону «Тримач твоєї кукухи», і ми будемо говорити, знаєте про що? Я хочу вам розповісти про те, що ваші емоції залежать виключно від вас. Емоції, які ви відчуваєте, залежать виключно від вас, а не від обставин, у яких ви перебуваєте. Просто усвідомте це на рівні аксіоми і не шукайте доведень. Так є і так працює. Отже, найголовніше, що ви маєте запам'ятати, що почуття, які відчуває людина у певний момент, залежать виключно від тієї людини, а не від обставин, у яких вона перебуває. Наприклад, їдуть дві автівки. Одна різко гальмує, друга врізається в неї. Питання, що відчувають обидва водії? Перший може відчувати страх, що він не заплатить страховку, або там сум, що побив машину, а може й радість, бо, можливо, в нього каско і йому на руку ця аварія. Та? Так само і другий, він може відчувати і злість, і агресію, і боязнь, але і радість, да, що винний в аварії перший водій, той, що різко загальмував. Тобто в такій ситуації з ДТП можуть бути сотні людей, обставини однакові, але це не означає, що люди будуть відчувати одні і ті самі почуття. Можна навести інший приклад. У людини хтось помирає, і нам здається очевидним, що вона мала б відчувати сум. Але ні, вона може відчувати як злість, так і сум, так і радість, так і образу, що завгодно. Тому найперша моя порада, розвиваючи свій емоційний інтелект і досліджуючи почуття інших, ніколи не покладайтеся на власний досвід і не оцінюйте зі своєї дзвіниці почуття інших, бо можна просто потрапити у незручне становище. Не оцінюйте почуття інших з точки зору так, якби ви самі повелися у тій чи іншій ситуації. Бо, я ще раз повторю, почуття залежать не від ситуації, а від людини. Тобто в однакових ситуаціях дві людини будуть відчувати, в однаковій ситуації дві людини будуть відчувати абсолютно різні почуття. У психотерапії у методі транзактного аналізу розрізняють істинні базові почуття і рекетні почуття.
Гнів, страх, сум, радість – чотири базові почуття, це істинні почуття. Коли народжується дитина, вона вже відчуває ці почуття. Решта почуттів приєднується до людини впродовж життя. Гнів допомагає захистити свої кордони в певному моменті. Так? Страх допомагає уникати небезпеки, він мов би направлений на перспективу. Сум дозволяє пережити утрату в певні моменти, а радість означає, що всі потреби в даному моменті, вони всі задоволені і не хочеться жодних змін. І це ми говорили про базові почуття. Базові почуття, ще раз нагадаю, гнів, страх, сум і радість. А є почуття, які набуті в процесі життя. Інші почуття, які від нас вимагають у дитинстві батьки, а в дорослому віці можуть вимагати інші дорослі. І ці почуття називаються рекетними. До рекетних почуттів відносяться, як правило, почуття провини, образи, паніки, ревнощі, відсторонення, безпомічність. Цими почуттями, як правило, що роблять? Маніпулюють. Або ви, або оточуючі по відношенню до вас. Просто знайте, є базові почуття і є набуті почуття. І тоді ви легко вихоплюватимете моменти, де реальність почуттями оточуючих, да? Гнів, страх, сум, радість, а де можуть бути елементи соціальних ігор чи маніпуляцій на почуттях. Сьогодні я даю вам аж цілих дві техніки в роботу. Це будуть техніки доведення до абсурду і таймер. Техніки, зразу скажу, дещо схожі, але мають все ж таки свої відмінності, тому раджу скористатися і використати обидвома техніками. Ви просто зрозумієте, яка вам буде краще. Користуйтеся і будьте психічно здорові. Побачимося завтра.